Всім мої вітання, любі друзі. Знову сьогодні я до вас таким прекрасним посудом. Такі креманочки є, фужери, тріо чарівні. Всім мої вітання ще раз, любі мої друзі. Сьогодні знову я до вас. Ну, кожен день я до вас як з вечірньою казочкою. Ну, але що робити? Так виходить і так мусить бути. Сьогодні будемо переглядати знову посуд. Можливо, є такі речі, якщо є такі речі, я вибачаюсь. Бо часом є, що, знаєте, що я от не вдома, а мені напишуть в Viber, що я от хочу того і того, а я забуду передзвонити. Вибачте мене, дорогенькі, вибачте мене, бо є так, що я от напишу. Вчора мені навіть така пані Олена писала мені: "Пані Світлана, ви за мене забули, ви казали, що так, я забула". Ну от забула, є так буває, що я ось щось заклопочуся сюди-туди, маю якісь інші справи. І я знаю, от я пам'ятаю, що я маю комусь написати в Viber, а не пам'ятаю кому і не заходжу. Якби я зайшла, то я би там бачила інформацію. Але якщо ви побачите, от для чого я говорю, якщо ви побачите, що є така якась річ, що хтось з вас замовив, а я її знову показую і оголошую ціну, напишіть мені, будьте добрі, напишіть мені, бо можливо, що я забула. Я вибачаюсь, ну, але я так вам кажу, щоб ви знали. Добре, добре, приступаємо і будемо переглядати. Переглядати, вибирати і насолоджуватися. Приступаємо до перегляду. Так, мої дорогенькі, і починаємо ми з вами переглядати. Нічого не забираю. Так чуть-чуть її розсунула, щоб могла я сюди викладати і щось, щоб вам показувати. Такі прекрасні, прекрасні йдуть такі фужери. От дуже гарні, от і дуже гарненькі, така груба ніжка, вони йдуть такі тяжковаті, за рахунок, напевно, цієї ніжки. Ніжка йде такого бутилочного кольору, бачите, от така гарненька.
Все делікатне зроблено. Сюди вони такі прозорі, дуже гарні, вони просто не відмиті. І йдуть вони на 100 мл. От я вам покажу, як вам показати, щоб вам було видно. На 100 мл вони йдуть, о, отак видно, до тої відмітини такої, до тої такої полосочки. Ну, але якщо вище ще, то можливо на 120, на 110 грам, не знаю. Не знаю, як вам сказати. Тяжкі, такі, тяжковаті. За рахунок, напевно, цієї ніжки вони такі чуть-чуть тяжковаті, що їх чути, що тримаєш у руці. Скажу, якої вони хоч висоти. От вже знаєте, скільки вони мають там, але якої висоти. Мають вони 11 сантиметрів. 11 сантиметрів. І йдуть вони всі новенькі, нема ніякого пошкодження, щоб було десь сколики якісь, десь тріщинки, немає. Ну, на якому щось є, наприклад, чи на чашечці, чи на такому фужері, то я що то кажу, я то не пропоную людям, щоб на продажу. Просто от, як є, що воно ціленьке, значить воно є ціленьке. І йдуть такі фужери під другим номером 300 гривень. Я на них ціну знижу. От на них ціну знижу 250 гривень. От не знижую ні на 20, ні нічого, зразу на 50 гривень. 250 гривень. Ну, вони дуже гарні. Вони дуже гарні. Хочу вам сказати, я їх як хотіла викупити, то продавець взагалі навіть і говорити не став, щоб ви хоч 10 злотих мені там опустити. Абсолютно ні. Їх є 6. От їх є 6 такої красоти. Дійсно, ну то напевно, що то є Німеччина, то не є якісь, то є речі німецькі. Хоч на них тут нема ніякого клейма, але хто розуміється, то може собі подивитись і узнати, чиї вони є докладно. Тут показую вам такі креманочки. Бачите, такі шикарні креманочки. Ідуть такої спілої малини, там вам чуть світліше, у мене темніше. Дуже гарні, от дуже гарні. Не знаю, наскільки вони десь, напевно, на 250 йдуть грам. От десь так, напевно, що. Але от такі йдуть гарнезні, гарнезні. Всередині такі ніжка біла, прозора, не біла, а прозора. От ніжка йде прозора. Бачите, як воно йде. Всі такі йдуть. І всі йдуть новенькі. От всі йдуть креманочки новенькі. Так само поверху, все гарнесенько, нема ніде ніякого пошкодження. Абсолютно немає ніде ніякого пошкодження. І йдуть вони під першим номером 350 гривень одна. Перший номер 350 гривень одна. На них знижки нема. На них знижки нема і не буде, тому що вони йдуть дуже дорого.
Перший номер 350 гривень отакої одної креманочки. А зараз я вам хочу показати, що я от маю такі тріо з літніми, з такими декольками. Дуже гарні, от дуже гарні. Вони йдуть взагалі новенькі. Я вже їх показувала. Вони безподобно гарні. Я на них і знижку вже зробила, знаєте, таку досить, досить таку гарну знижку. Такі букети, бачите, такі декольки, як польові квіти з колосками. Все білесеньке, все білесеньке йде. Таке, ну, ніжні, ніжні такі, знаєте, чи так собі пити якусь каву, чай, чи навіть хтось на дачу бере собі, бо багато мені пишуть, що на дачу, на дачу. Ну, якраз хочу вам сказати, що такі речі підходять. Ну, безподобно гарні. Йде чашечка з такою зручною ручечкою. От бачите, яка йде деколька. Такі польові квіти, маки і якась голубенька, і ніби йдуть колоски. От ніби йде колосками з одного боку і з другого боку, і чуть-чуть ніби такий йде рельєф. Невеличкий, такий легенький. Отакий легесенький, приблизно вони десь йдуть на 180 грам, більше вони не йдуть, ті чашечки. І йде таке блюдечко з такими деколечками, так як я показую. І так само йде по кругу ніби той такий рельєф по кругу, але такий легенький, лише чуть його, чуть його так замітно. І така йде пиріжкова тарілочка з такою великою деколькою. Ну, гарно, ну дійсно гарненькі. Гарненькі такі, скажу, скільки то пиріжкова тарілочка має в діаметрі. Має в діаметрі 16,8 см. 16,8 см. І то в нас є Германська Демократична Республіка. Ви знаєте, хочу вам сказати, що клеймо мало що видно. Але якщо скинути його на Viber, то на Viber буде краще видно. Клеймо йде таке, знаєте, якесь таке легенько, ніби морської хвилі, чи легенько таке салатне, от бліденьке таке. От є то клеймо, але от воно йде таке бліденьке. І йде таке тріо під 53 номером 350 гривень. Я знизила ціну на 150 гривень, 500 гривень було 350 гривень. Ну, от така красота. От така красота.
Тут вам зразу покажу таку ж саму цукорницю і такий же самий молочник. Отакий йде молочник. Ручечка зручна, з такими декольками, з одного боку і з другого боку. Новенький, все новеньке. Я вам показую все докладно. Також є клеймо. Також є клеймо. Тут знижка вже зроблена. Приблизно так само десь йде на 180 грам, так як чашечки йдуть, так само йде і молочник. От так само йде і молочник точно. І йде під 52 номером 150 гривень. 52 номер 150 гривень такого молочника. Ви бачите, який гарненький. Дуже гарний. Ну, хто собі бере на, ну, хто на молоко, а хто взагалі собі на якісь там, я, наприклад, молочником таким користуюсь, хто мене дивиться для олію. Хто для чого хоче, хто собі для чого придумає. І йде така цукорниця. Бачите, отака гарненька йде цукорниця. Також з таку деколечку з одного і з другого боку. Новенька, все новеньке. І так само десь має такий також легенький рельєф. І так само десь на 180, ну, можливо, на 200 грам. От цукорничка, наприклад, я так думаю, що, можливо, вона має 200 грам. Ну, я не гарантую. Я не гарантую. Бо не знаю. І така йде кришечка, бачите? Так само з такими деколечками, з колоском. Ручечка зручна, все новеньке. І йде під 51 номером 250 гривень. От на неї я зроблю знижку 200 гривень на ту цукорничку. 51 номер 200 гривень. Ну, отак. І ще сей цвіте. Трошки їх зацвіте, тих ірисів. От трошечки зацвіте. І тут ще є такий кавничок. Отакий є делікатний кавничок з такою величезною деколькою з одного боку і з другого боку. Такий невеличкий носик, ручка така зручна, приблизно він десь йде приблизно на 600-700 грам, якщо до повного. Такий, ну, речі досить легенькі, знаєте, бо то є Німеччина і так само має такий невеличкий, такий легенький рельєф. Кришечка має такий тримач з такою ручечкою делікатною. Все-все-все дуже гарно.
Всередині новенький, новенький, абсолютно не був, напевно, що. Ну, напевно, що, я не знаю, а може і був, може так гарно вимили, а може і не був в користуванні, нічого не можу, бо по чашечках видно, що не були вони в користуванні. Ну, от не були. Часом навіть і цукорниця, бо часом є в цукорниці, що є цукор. Є так, буває, що от відкриєш, а там цукор. Ну, а тут немає нічого, все чистеньке. І так само є таке клеймо. От є таке клеймо. Бачите? Германська Демократична Республіка. І я ціну знижу, бо треба, щоб воно все йшло між люди. Знаєте, щоб люди користувалися собі на здоров'ячко, щоб воно в мене не залежувалось для чого то. 50-й номер. От тут 50-й номер пише 400 гривень, 50-й номер 300 гривень. 50-й номер, я пишу, 300 гривень. От такого делікатного, ніжного кавничка. Літнього варіанту, знаєте, навіть і в зимі пити каву собі, і от там сніг чи негода, а отут літо. <laughs> Таке тепле, гаряче літо. Так, зараз вам показую такі парочки. Делікатні, новенькі, з таким ніби вінком йде довкола кольорових таких листків і квітів. Дуже гарні, дуже гарні парочки. Легенькі, тут легенькі, ручечка зручна, йдуть такі, от довкола йде така, як ніби кайма з таких листочків кольорових і квіточок. Чи розочки то, чи які то квіточки, я не можу сказати. Можливо, то і розочки. Новенькі. Тут новенькі, новісінькі. І йде таке блюдечко саме. Бачите, все дуже гарно, делікатно, все дуже гарно, делікатно. І то є клеймо Баварія, Германія, ще там якийсь нижчий є надпис, я не знаю, не можу вам нічого сказати. І йдуть такі парочки під восьмим номером 300 гривень. Восьмий номер 300 гривень. Таких делікатних, делікатних таких парочок. Вони, ну, вони безподобно гарні. Безподобно гарні. Знаєте, от, я не знаю, може мене буде дивитись дитина, скаже, що знаєте таку приказку, хто дивиться мене, за що купив, за то продав, лиш би гендель не пропав. 280 гривень. Не можу більше, жіночки. Я би рада їх і по 100 гривень продати, якби так було можливо. 208 номер, 280 гривень.
Отакої легенької, делікатної парочки. Показую таку статуеточку вам. Така одна дівчинка є. Вчора її показувала, вона одна залишилась, більше статуеточок таких немає. Вчора я показувала ще таку парочку хлопчика із дівчинку. Сьогодні їх немає за моїх таких рук. Ну, неважно, неважно. Така делікатна, делікатна на дерев'яній підставці з котом. Дуже гарна, чи то є наймичка, чи то якась мається на увазі служанка. Мені так виглядає, що вона в такій хустинці, в неї коси такі кучеряві. Тут фартушечок, все збережене, нема ніякої втрати, абсолютно вона трошки така тяжковата, не знаю, чи вона з якогось каменю, з якогось такого, чи з чого, я не можу сказати. От не можу сказати за таку фігурку. Не можу нічого сказати, але все делікатне, йде вона такого молочного кольору. Такий молочний, делікатний колір. Дуже гарно. Ну, от дуже гарненька. Так, знаєте, як їх багато і десь, то вона ніби там, чи вона, чи друга, ніби десь так, що не дуже на неї звертаєш увагу, але як вона лишається одна між тим посудом, то делікатно. От делікатно. Так, скажу вам, що вона має в діаметрі, ой, в діаметрі, вибачте мене, висоти має 18,5 см. 18,5 см. Я вчора ціну на неї знизила. І йде вона під 67 номером 500 гривень. 67 номер 500 гривень такої фігурки. Красота. Показую вам таку парочку. Не знаю, скільки їх ще залишилось, тому що вчора ще замовили такі парочки, але ще є. Отака з такими трояндочками великими, дуже гарні, новенькі. Позолота вся збережена, широка така смужка позолоти, і йде ще по крайчику з рельєфом. Ну, дуже гарне тріо. Дуже гарне тріо. Така йде чашечка, бачите, з такою розочкою великою. На ручці позолота тільки з одного боку. З другого боку така йде розочка з бутончиками, з листочками. Всередині така смужка позолоти. Приблизно десь вона йде на 180 грам, десь так, на 200 грам вона не йде.
І йде таке блюдечко з такими бутончиками, бачите, і такий має рельєф, як я кажу, чуть-чуть йде хвилькою. І вся позолота на місці. Вся, вся, вся позолота на місці. Все дуже гарно. Нема абсолютно ніякого потертості на позолоті. Абсолютно ніякої нема. Ні на одному тріо. Вони йдуть зовсім новенькі. І от йде така пиріжкова тарілочка, бачите? Така величезна розочка чи трояндочка посередині, і такі йдуть бутончики з листочками, такі гілочки. Ось така красота. І так само такий рельєф. І вся позолота на місці. Вся позолота на місці. Скажу діаметр. В діаметрі має, як сказати вам, 19,5 сантиметрів. От 19, 19 чи 4, ну от десь так йде в діаметрі. І клеймо йде Баварія. От йде таке клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, напишіть мені, я скину на Viber. От скину на Viber, і ви будете собі, чи взагалі ціле тріо, чи ну, любий посуд, як мені напишете, і я і сама пропоную, давайте, якщо ви щось сумніваєтесь, я скину вам на Viber. Щоб мені не було, знаєте, щоб мені також не було такої заморочки, що вона людина подивилась, її вроді сподобалось, а я відправила, а її воно не то. Мені так не хочеться. Ну, мене, як сказати, мене не тішить то, що от людина викуповує, ой, головне, щоб були вже заплатила, щоб були гроші чи кошти. Мені головне, щоб людина була задоволена і мені не писала, що от там щось то, або там щось то. От мене в тому плані мене цікавить. От як мені пишуть, що пані Світлана, я отримала, я дуже рада, я задоволена, у мене є насолода, ще скидають мені на Viber такі фотографії, де вони виставляють той посуд, мають собі там, чи там, ну десь собі виставляють люди такий посуд. І я також дуже рада за них, що їм все подобається. Тому я кажу, що в мене є новеньке, зовсім не було в користуванні, значить воно є точно новеньке. І йде таке тріо, я на нього ціну знизила, йде таке тріо під 59 номером 500 гривень. Дешевше воно не буде. Воно було 700 гривень. 59 номер 500 гривень. Такої красоти. Така красота.
Ну, от і все. Що могла, то вам показала. Знаєте, в мене так є, от, що я виходжу, показую, а тут мені вже телефонують. Телефонує, як не внучка, то телефонує внук, і я відключаюсь і починаю з ними спілкуватися. Тому я так на чому зупинилась, і більше я вже не буду сьогодні показувати. Вибирайте в тому, що є. Хтось, як захоче щось друге, я ці речі вже повторюю, так що вони у мене в роликах є. Переглядайте ті ролики, які я вже, попередні ті ролики. Вибирайте, пишіть мені, можливо, ще така річ, чи таке тріо, чи така парочка, чи тарілки, чи тюрини, там якісь салатники, можливо, ще щось є. І я вам надам всю інформацію. Мені напишіть на Viber, чи мені зателефонуйте, і я вам все скажу. А зараз щиро дякую вам, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто пише мені добрі коментарі, хто телефонує мені по телефоні і дякує мені. Я вам також щиро дякую. Також щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваше терпіння, за вашу доброту. Знаєте, от я розумію, я от всіх вас розумію. Можливо, і не цікавий вже той посуд. Ну, можливо, є так, що от не цікавий, я його бачила сьогодні, вчора, і позавчора, і тиждень тому, і 2 тижні тому. Але у вас такі добрі серця і добрі душі, що ви підтримуєте мене. В будь-якому випадку ви розумієте, що треба підтримувати. Безмежно вам вдячна, мої солоденькі, безмежно я вам вдячна. І вдячна тим людям, котрі свіженькі заходять, котрі підписуються на канал, вибирають посуд, пишуть багато, що я от не бачила, я от тільки перший раз зайшла. Нічого, перший раз зайшли, переглядайте, насолоджуйтесь красотою, пишіть мені, телефонуйте. Я все вам скажу, все відповім. До кожного я, як сказати, знаходжу час і кожного я вислухаю, так, як все належить. Дякую вам, мої дорогенькі. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до зустрічі, всім пока. Всім пока.